Друзі, привіт! Ми з вами на каналі Ендуро Сімейка, і як ви вже можете чути, я розмовляю українською мовою, так що підтримайте мене. Цей досвід у мене нещодавно, тому якщо будуть е, якісь слова, то прошу вибачення. Контент, який буде на цьому каналі, він буде виключно для українців е, або людей, які розуміють українську мову. Русаків це не стосується, русаків-підарасів. Це наш сьогодні перший виїзд. В минулому сезоні ми майже не каталися, ми виїхали один раз, але ситуація була дуже така напружена, було недокатання. Да й зараз недокатання, але, як кажуть психологи, продовжуйте жити, продовжуйте донатити, тому що е, так недовго можна зловити пару хороших депресняків. Е, що, що я хочу сказати, сьогодні буде перший у нас виїзд, і це буде дуже цікавий виїзд, тому що ми їдемо за п'ятдесят кілометрів від е, Києва. Він буде складатись з декількох частин, з двох днів. Перший день це е, зараз я їду до свого товариша, який купив е, новий мотоцикл е, Honda. Коротше, ендуро на триста кубів, прям новий, він на ньому майже не катався, я його покажу, розкажу про нього. От, далі ми поїдемо до нашого товариша Дениса, який живе за містом. О, так прикольно, знаєте, що я відчув, що українською мовою у мене краще виходить щось розказувати, але ну, воно може не так швидко, як російською. Денис та людина, яка робить всякі штучки для мотиків. От це він мені, до речі, зробив оцю систему. А за суперадекватні гроші оригінал коштував інших брендів під двісті баксів, я його зробив щось, ну, баксів за сімдесят, за сто. Тому в цьому випуску я покажу, як він це робить, і подивимося, познайомимося з Денисом. І на наступний день ми трошки покатаємося біля нього. Тому, друзі, підтримайте лайками оцим всім, що випрошують оці всі блогери, і е, лайкніть, тому що я вже недав-, давно не робив е, відео на цей канал, і якось у мене впала мотивація, тому що е, ти викладаєш, монтуєш, витрачаєш час, а потім, блін, за <laughs> півроку дивиться п'ятсот людей, і тому це дуже демотивує. Тому давайте мотивуємо мене, і на цьому каналі я надію, що буде далі багато контенту. Ну що, поїхали. Е-е!
Я бачу, я бачу.
Василій викатує нов'йо. Та ти що, бля, це ще натертий, этим, знаєш, такою барижною, типа, знаєш, в салонах натирають.
Силиконом?
Да, силиконом. Так, ну давай пару дебільних вопросов. Так, що, що спитати, я не знаю. Розкажи, чого ти вирішив новий купити байк з салону.
Бо, тому що варіантів БУ немає нормальних, а якщо є, то вони коштують на вісімсот доларів дешевше, ніж БУ.
Ти забув сказати, що ти заїбався вже бушні байки купувати.
Та ні, є нормальні бушні, просто тут реально таких варіантів зараз немає на ринку, тому вимушений був купляти новий.
Угу. А чо? А чо саме трьохсотка, чо не двісті п'ятдесят?
А в Україну двісті п'ятдесят у нас не поставляється вже, це, це модельний ряд тільки трьохсотки такі.
Серйозно? Слухай, ну на Оликсі є, і наче
Нових з салону двісті п'ятдесят нет.
немає вже?
Ні.
Офігеть. І що, які перші відчуття, от коли ти проїхав? Достатньо на ньому? Е, ну, да, да.
Мощності? Достатньо. Для мене після сто п'ятдесятки то достатньо.
Що іменно Honda? Чо, чого іменно?
Не знаю, якось Honda приклеїлась до мене отак.
З першого дня, да? Ні, з першого дня до тебе приклеївся китаєць.
А потім я коли ікс ар сто п'ятдесят, це вже так Honda, Honda, типа, ну Honda. І мені якось так... Я з'їздив далеко в путешествие, він мене не подвів, і тому Honda поки що буде Honda.
Угу. Ну, я понял. Тобто в тебе була сто п'ятдесятка. Скільки ти на ній проїхав?
Тисяч вісім.
Ну, так це ж одним тріпом ти проїхав.
Ні, одним тріпом шість. Плани, значить, поїхати в Марокко. На, на узбережжя Атлантичного океану, да, доїхати.
На ньому.
А це нефіг діло для цього мотоцикла.
Угу.
Головне, щоб здоров'я було і можливість була виїхати.
Слышиш, а типа по комфорту, що так далеко, що всі їдуть на таких, знаєш, на великих якихось там, блядь, гусях, там, знаєш, прям телевізорах, холодильниках огромних.
Mm.
Як тобі на ньому буде? Тут ж взагалі він не приспособлений для дальників.
Та я їздив вже щось на ще, на, на ще меншому, ніж цей.
Угу.
І це мій такий стиль, мені він подобається.
Ти, ти казав, що ти тип...
Навіщо ці великі, ну, предрассудки, типу, що якщо далеко, то має бути така машина здорова. Ні, можна хоч на мопеді їхати, головне бажання, щоб було.
Ну, я пам'ятаю, ти сказав таку прикольну штуку, що коли, типа, повільно їдеш, то більше помічаєш всього. От.
Ну да.
Ну і плюс безпека краще.
Ну да.
Я понял. Ну що, блін, такі короткі у нас короткі емоції.
Я пішов машину заганяти.
Да, вітаємо тебе. Вітаємо. Я дуже радий за Васю, тому що... Ну, блядь, тому що він мій друг і тому що він купив новий байк. Так що, хлопці, дівчата. Сьогодні ми обкатаємо цього красавчика на триста кубічних сантиметрів. І, звісно, мого на шістсот дев'яносто. О, я, я тобі, до речі, дам на своєму проїхатися, скажеш по відчуттям, типа, наскільки він сильніше, цікаво. І я на твоєму проїдуся сто п'ятдесят.
Сколько он весит?
Наразі у нас на тесті! C R F, забувай його постійно, як його називати. Я хочу більше, щоб ти проїхався на моєму і, і сказав, типа, е, як ти...
Та ні, хуйня.
Що це хуйня? Підвіска як на дивані.
Блін, що можу сказати? Просто мопед-качалка, кресло-качалка. Но не для швидкої їзди. Вирубай. Отам, отам. Ну що, як тобі?
Что? Прикольно, подвеска классно работает.
Ти відчуваєш, да?
Ну, намного, намного жестче, чем у меня.
А м, е, потужність пробував?
Ну, нормально, да.
Ну ти не відкривав, мабуть, сильно.
Не, ну чуть-чуть, да.
А ну стань отак передо мною. Тобі трошки так з образом треба попрацювати, блядь. Шлем, блядь, наче на картингах, блядь, в Совєтському Союзі. Денчик. Привіт.
Що, когда ехали?
Ой, та нормально.
Ось.
Так що, який у нас план? Ми чайок поп'ємо і тут прохватимо десь, да?
Ну да, кажу, товариш зараз підійде ще.
Да, без питань, я понял. Що про мотик думаєш?
Не знаю поки що. Ну, як такий, <laughs> типа, мопед, велик.
Як ж... Да? Як желе, типа, да?
Ні, ну як на мопеді. <laughs> Да.
Да? Реально таке відчуття на трьохсотки?
Да.
Ну, конечно, після сімдесяти сил, то скільки тут? тридцять три, да, десь в стоці? А якщо глушник поміняти, то десь сил п'ять, я думаю, що він докине. Дивись, впаде зараз. Бач, він їздить, масла нема взагалі в нього.
Проїхав.
Ще нічого не подерто, не затерто.
Клас.
Але так подивитися, коротше, подивись на цю ножку. Там, знаєш, тут, ну, куча деталей такі зроблені, ну просто якось так, блядь, як з топора все зроблено. Але надійно. Дивись, як я поставив. Все працює нормально. Твої штуки, які ти зробив.
Ага. Ага.
Я, коротше, знімаю для каналу. От я сьогодні буду знімати, як ти будеш ковалю робити. Вже в, в очередной раз.
Та ти вже, ти вже знімав щось там.
Да, ну може вона попаде. От, Денис робить всякі такі штуки.
Ага.
От сьогодні ми подивимося, як він їх буде варити на той мотик багажник.
А я знімаю. Кажу, цікаво, як ти будеш доставати тяж тепер. Блін, ну так жалко буде новий мотик за чотирнадцять штук, отак відразу. Просто на землю класти. Цей день настав. І тепер я попробую тенерочку на офроуді. Блін, ну посадка дуже прикольна, типа стоя, мабуть, буде дуже зручно на ньому їхати. Ех. Ух, ух. Ух. Після мого ка те ему дуже незвичайно керується. Я якось повороти його закладаю більш сильно. О, блядь. Я зрозумів, він такий, як лімузин, як корабль. О, складно дуже відчути всі його можливості, тому що він майже не тримає дорогу. Але що приємно, що він дуже м'який, і ями, які я відчуваю на ка те емі, він їх просто з'їдає, і ти наче їдеш по рівній дорозі. Не вистачає зацепу дуже сильно. Я не знаю, як він на ньому з А Б Есом їздить по офроуду. Ну, дуже цікава техніка, дуже. Зараз спробую виїхати на якийсь маленький. Ех. За рахунок мого досвіду, я на ньому не падаю, але якщо б я їздив на чомусь легкому, я вже десять разів впав би. Відчуваю, що задрати передок дуже складно. Дуже прикольна техніка. Вілі на ньому буде зробити неймовірно складно, тому що у нього якось так зроблена геометрія, що коли ти даєш газ, він наче перехиляється вперед. А загалом дуже класний фановий мотоцикл, їздити на ньому по офроуду, по прямим е, дистанціям. Ну що, як тобі ка те ем?
Прикольно.
Він, ти знаєш, я зрозумів, оця штука, на ній можна, е, ну, типа, на цьому можна більше всяких двіжей робити, бо він якийсь такий легший керується, ну, мабуть, за, за рахунок резини.
Спереді, да, вона вже ухожена.
Ну, ну, бо в мене цепляк набагато краще. Ну це прикольно. Дуже відчувається, що не вистачає зацепу йому. Він постійно в пробуксі йде, поняв? Ну прикольно, кожен мотик по-своєму цікавий насправді. Давай, за тобою хочу підзняти, як ти будеш їхати, мені цікаво. Чи пиздець, тебе розмотало, блядь. Ти нормально? Тебе отак, блядь, як змію, отак. Завжди є такий друг, поїде по центру, обризгає всіх, поки всі будуть об'їжджати.
Шо, классно, доволен, но подвеска мягковатая, конечно, а так э, доволен полностью, мощности м, для меня достаточно, э, типа с головой.
А, а щось таке, що прям бісить, є в ньому?
Сантиметров.
Ну щось прям, що тебе, що тобі не подобається в ньому.
Ну, не знаю. Ну, подвеска, наверное, только и все.
Що вона м'яка, да? Типа пробивається.
Подвеска так. Пробивается, да.
Може, може якось можна, ну, типа, якимись китами налаштувати буде, я думаю.
Да, конечно, можно.
І знаєш що, ну, ти противник резини, але я б попрацював би ще тут з резиною, бо вона...
Так это нормальная резина.
Бля, ну ладно.
Нет, это реально нормальная резина.
Питань немає, блядь. Це нормальна резина чи ні? Це по асфальту, чувак, їздить нормальна резина.
Театр, да?
<laughs> Давай. Бери коваль. На. Тут півгодини тому був.